Вас, вашу мужність, підтримуємо вашу національну свідомість. Ми з вами, Рівненська область.
Не варто.
Ну що ж, це з Рівненської області.
Не варто того було робити. Але вже все.
Зачитав. Зараз я хотів би слово одній із наших мам для того, щоб вона звернулася до нас. Пані
Ще в Жовтневому палаці. Тобі ж вони приїхали, напакували носки, труси, все упаковано, нові речі. Вот. Не знаємо ми, куди вони збирались. Чи Беркута согрівати, чи торгувати речами. Що збирається Майданом. От.
Ніхто не б'є, проходимо, проводимо їх до сцени. Не б'ємо! Розійдіться, розійдіться!
Любимо вас, ми молимось за вас, ми чекаємо на вас, ми віримо в вас і бажаємо, щоб всі діти.